Перше січня це коли ти прокидаєшся не в себе вдома, ще й з макіяжем, бо у нас в місті на Новий рік не було води. Ну, таке теж буває. Доїдаємо залишки вчорашнього стола, залишки розкоші і їдемо. Їдемо куди? Додому, щоб діти розібрали свої новорічні подарунки, бо дуже їх чекали. Що там у них було під ялиночкою. Всі задоволені, всі отримали все, що хотіли. Ну, а ми отримали смачненьку каву, бо поїхали за кавою. Каву п'ємо завжди на кінцевій, на Озерній. Хто хмельницький, той знає. П'ємо каву там, де найбільша черга. Ну, я шуткую, але кава там дійсно дуже смачна. Ні віранда, ні bubble tea, нічого прям близько не стояло коло цієї кави. <laughs> Любимо і завжди п'ємо. Їдемо куди? В село посівати своїх рідних та близьких. Але цей фокус у нас якось був трішки невдалий. Ми е, потрапили в кучугуру снігу і довелося нам, ну так, декілька годин, всього лиш півдня просидіти в снігу, але ми не втратили надії провести гарно цей день. І на завершення їдемо в місто, відправляємося до нашої прекрасної ялиночки, показати дітям цю неймовірну красуню. Діти захотіли прокататися на атракціони, там такий був е, ось такий потяг, на якому прокаталися, і вімкнули нашу красуню. День був неймовірний, емоційний і дуже запам'ятався.